Друзі, всім привіт! Мене звуть Марія Черенова, я експерт у веденні Інстаграм, в продажах через Інстаграм і в особистому бренді. І я продовжую свій шлях до мільйона в YouTube, продовжую свій шлях до 100 відео у YouTube, тому буду дуже вам вдячна за підтримку, за те, що ви поставите лайк, підпишетесь і обов'язково прокоментуєте це відео. Це дуже сильно допомагає в просуванні контенту. І сьогодні поговоримо з вами про 7 правил ведення блогу. Оп, <laughs> закрила нотатки. І ці правила допоможуть вам вести блог регулярно і, головне, отримувати від цього задоволення. Тобто не просто вести як робота, як щось таке, що над вами постійно висить і викликає у вас тривожність, тому що вам щось треба запостити, а як хобі, як задоволення, як реалізація вашої енергії. І перше правило, яке вам дуже сильно допоможе, це фокус уваги. Поставте собі реальну ціль у блозі і тримайте фокус уваги на ній, і постійно хваліть себе навіть за незначні успіхи. Тобто, наприклад, часто ми хочемо одразу собі 100 тисяч підписників, маючи зараз 90. І нам здається, ця ціль дуже далека, нереальна, і що це ніколи просто не станеться. І тоді ця ціль, звичайно, демотивує. Що робити? Поставити реальну ціль. Тобто, якщо у вас 90 підписників, поставте собі ціль 200 підписників. І ви досягнете її дуже швидко і будете пишатись собою, і далі поставити наступну ціль 500, 1000. І це буде вас мотивувати. І візьміть фокус уваги на цій меті. Тобто, якщо у вас мета там підписники, чи більше переглядів, чи щоб нарешті з'явилася активність під вашими дописами і рілсами, то просто зробіть це так, зрозумійте, чого вам хочеться. Наприклад, ви там хочете отримувати, ну давайте для початку 5 коментарів під рілсом, а не одразу там 100. І так ви будете розуміти, що кожна ваша маленька дія, кожен ваш новий вид контенту, сторіс наближує вас до цієї мети. І що ще дуже важливо, тримати фокус уваги, тобто зрозуміти, що мій блог – це частина мого життя, частина моєї роботи, і що щодня я маю приділяти сюди увагу. Тому що якщо ми будемо вести блог так час від часу, коли є час, там закидувати щось, вести просто як власний альбом, це не дасть ніякого результату. Якщо ви хочете, щоб він приносив вам підписників, гроші, замовлення, то, звичайно, фокус уваги має бути на розвитку блогу. Друге – це надихатись іншими блогерами. Часто ми боїмося, що взяти якусь ідею, що це буде як крадіжка, але насправді ми всі один одним надихаємось, так? І вам потрібно знайти людей, які вас реально запалюють, і дивитись, як вони ведуть блог, який контент вони викладають, не копіювати сліпо, але Саме надихати стилем життя, стилем ведення блогу. Так вам буде легше знайти свою автентичність, своє призначення, своє проявлення в блозі. Наступне – знімати те, що подобається. Дуже важливий пункт, тому що саме тут буде ваша енергія, саме тут буде ваша реалізація і проявлення. Ви будете кайфувати від того, що ви робите, тому що, наприклад, я не планувала зараз записувати це відео, ми прийшли просто випити кави, побачили прикольну локацію, і у мене завжди з собою мікрофон, <laughs> тому ми просто беремо і знімаємо це відео, тому що це прикольно, це цікаво, тому що мені це цікаво. Якби це була тема, яка мені не подобається, я би змушувала себе це робити, і це би відчувалось. Тому дуже важливо реально знайти тему, яка вам цікава, яка вас включає. Там, де є ваш інтерес, там буде ваша енергія, там ви будете кайфувати, а не змушувати себе це робити. Тобто це дуже важливо, що ви маєте кайфувати від процесу. Ключове – інтерес. Знайдіть тему, яка вам реально цікава, знайдіть локацію, яка вам цікава, знайдіть свій стиль так, щоб ви кайфували від того, як ви виглядаєте в кадрі, і це також вам дуже подобалось. Там навіть банально знайдіть звук. Так, я замовила цей мікрофон, і з цим звуком мені набагато вже більше подобається відео, і я більше кайфую від свого контенту. Дуже важливий параметр, якщо вам хочеться переглядати свій контент, свої сторіс, рілси і відео, це гарний знак. Це означає, що вашій аудиторії буде також цікаво. А наступний крок – спілкуватись з тими, хто вас підтримує. Дуже важливо, тобто не спілкуватись, зменшити спілкування, якщо у вас там є хейтери, просто можна їх блокувати, або дивіться в моєму відео про хейтерів, чому це класно, як на них реагувати. Дуже класне, корисне відео. І якщо у вас є в оточенні люди, там якісь подружки, які кажуть, на що ти це робиш, ще один блогер, у тебе нічого не виходить, то або просто не обговорюйте з ними цю тему, просто кажіть, що мені неприємно про це говорити, або просто зменшіть спілкування. І спілкуйтесь з тими, хто реально вас підтримує, хто вами захоплюється і каже, що, блін, яка ти крута, це так сильно, просто зняти відео, викласти його, ти просто топчик. Реально підтримуйте в собі це і підтримуйте себе також. Тобто не будьте хейтером самі для себе, підтримуйте себе. А наступне – бути справжньою, а не ідеальною. Тобто в блозі показуйте все. Не тільки класні ідеальні моменти, ідеальні сніданки, ідеальні тренування, які ви не пропускаєте, ідеальне харчування, просто ідеальні стосунки. Так? Будьте ідеальною, будьте не ідеальною, а реальною. Показуйте. Я сподіваюся, я нічого не зробила з мікрофоном. <laughs> Показуйте реальне своє життя і свої факапи, сльози, невдачі також. Це дуже сильно зблизить вас з аудиторією.
Шукайте свою автентичність, тобто для когось це автентичність, це ідеальний візуал, просто прекрасні відео під музику, ранковий, просто ранкова рутина. А для когось це ось таке життя, де ви просто є така справжня, як ви є, знаєте, після душу, з цим рушником на голові ви ходите і просто записуєте рілс там така, як ви є. Шукайте свою автентичність. В чому ваша фішка, в чому ваша родзинка, і ваша аудиторія буде притягуватись до вас, який це близько, який це класно. Тобто, можливо, це там ваш стиль одягу, ваш стиль мови, можливо, ви там дуже сильний мотиватор, або розказуєте щось класне, ну, якась тема у вас класна саме вашого блогу. Шукайте автентичність, це можливо тільки на практиці. Тобто, чим більше ви будете проявлятись, тим більше ви будете взагалі відчувати, що цікаво вам і в чому вам класно проявлятись. І наступний, сьомий, дуже класний пункт – це одразу реалізовувати всі ідеї. Якщо вам прийшла якась ідея, вам одразу 100% з цією ідеєю дається енергія для реалізації. І чим швидше ви її реалізуєте, просто буквально в цю ж секунду, тим швидше ви отримуєте нову порцію енергії, відгук і зворотній зв'язок від своєї аудиторії. Тобто не копіть ідеї в собі, випускайте їх в світ, в свій блог, в своє проявлення, і ви будете відчувати, як ви щодня зростаєте, наповнюєтесь ще більшою енергією, і як світ навколо стає прекрасніше, і ви все реалізованіше і успішніше. Я бажаю вам легкого, класного ведення блогу. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там дуже багато класного і цікавого про ведення блогу, про інстаграм і про заробіток через інстаграм. Записуйтесь до мене на навчання і до зустрічі у нових відео. З вами була я, МАРІЯ ЧЕРЕНОВА.